Ще й кривий. Чекай.
Та велике дуже. Дід, дивись, я креслю, Аня креслить.
Тікай, блядь. Іди нахуй!
Кажу, Аня креслить, а я електролобзиком працюю.
Да, пиздобзиком. Блядь, бо я зараз кину по ногах.
Давай я візьму драбину.
На.
Давай. Давай я візьму. О, куди треба нести? Давай йди.
Боже, боже, який ти гнилий, як пес.
Та чого як не лей, як пес?
Та ж возьми далі там, може воно.
Все, я взяв. А треба куди його нести?
Йо, твою мать. Подаруй.
Кому?
А ось і гнить.
Ого, скільки горіхів.
Іди нахуй, бо в'їбу зараз ти здохнеш, блядь. На, бери, бий.
Це в машині, Саша, стиральні я знайшла, бо там миші налізли.
Ну, що тут бити?
Тікай, воно не вміє.
Да, я вдарю.
Де нахуй?
Пожалуйста. Да, я вдарю, чекай.
Тікай! Мої голови коти бити, йоп твою мать.